За повідомленнями синоптиків, в Україні дванадцятого червня температура уночі дванадцять дев'ятнадцять, удень у західних областях вісімнадцять двадцять три, на решті території двадцять два двадцять сім, на півдні, сході країни до тридцяти двох. Очікуються короткочасні дощі з грозами, у північних Вінницькій і Черкаській областях значні дощі, у південних, східних та більшості центральних областей вдень подекуди град, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. По Київщині вночі від плюс шістнадцяти до двадцяти, дощ, удень від плюс дев'ятнадцяти до двадцяти трьох, значні дощі, грози. У Києві вночі вісімнадцять шістнадцять, значний дощ. Удень від плюс двадцяти одного до двадцяти трьох, хмарно з проясненнями, значний дощ, гроза.